Чи знаєте ви, як помирав дідусь Ленін? У свій час діти носили значки та галстуки з його зображенням, але мало хто знає, що цей великий атеїст помирав, хапаючись за ніжки стільців і каючись перед ними. Він був в божевільному стані розуму та просив пробачення у меблів. Ми повинні розуміти, до чого призводить атеїстичний світогляд, до повної поразки. І розглянемо ще декілька научних прикладів. Знаменитий богоборець та атеїст Вольтер на смертельному одрі кричав своєму лікарю: «Продовжи мені життя ще на півроку, або ти підеш в пекло разом зі мною. Я віддам тобі половину свого маєтку, якщо ти продовжиш моє життя, хоч би на 6 місяців. Мені потрібно вирішити питання з Христом. Я йду в пекло, вогонь, вогонь, полум'я, я йду в пекло. Лікарю, ти підеш в пекло разом зі мною, якщо не зупиниш цю смерть негайно і не даси мені ще 6 місяців життя». Він кричав і ще кликав своїх друзів, щоб вони привели до нього священника, щоб він міг вирішити питання з Христом. Але друзі були такими атеїстами, що вони відмовили йому в цьому проханні, і священник не прийшов. І це трагічний фінал життя. Тому ми повинні стежити, хто наші друзі, чи вони сатаністи, чи вони діти Божі. А Ніцше, якого часто цитують, помер, гавкаючи в клітці, як собака. А Зигмунд Фрейд, що популяризував оральний секс, захворів на рак язика і сам попросив ввести йому смертельну дозу морфію. Будувати своє життя на вчених і висловлюваннях божевільних та проклятих людей – це безумство. У кого ви навчаєтеся, тим ви самі і станете. Тому уважно вивчайте історію людей, до чого вони прийшли і чим вони закінчили, щоб ви могли розуміти, який фінал чекає на вас тут, на землі та у вічності. І підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. І регулярно дивіться нові відео, щоб не жити в темряві і невігластві. А якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, і ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. А якщо захочете, то зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах та духовному спілкуванні. Нехай Господь благословить вас.